Україні!
Героям слава!
Перед нами гравці команди ДЮСШ один два дві тисячі тринадцять преміум ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Діліться враженнями про сьогоднішню гру.
Мені гра ну, не дуже сподобалася, тому що ми так собі грали, і команда була сильна, і в цей раз ми програли, але ми не засмучуємося, ми ще візьмемо реванш і виграємо.
О, круто.
Гра м, просто було погано, просто цей, е, ну, там було, е, т- ну, е, було сложно грати з е, нападаючими.
Угу.
Мені гра не сподобалась, ми проіграли по сумі двох матчів тринадцять сім. Ми тільки в, пе- в другій грі в першому таймі почали щось робити, але в другому вони просто нам забили багато.
Угу. Так, я бачу, що у нас тут є два воротарі. Розкажіть, хлопці, будь ласка, е, сильний був пресинг, чи чому пропускалися м'ячі, чи, можливо, тому що трошки захисники не допрацьовували і допускали до воріт? Як твоя думка?
Перша причина – це захисники пропускали нападника, і він просто забивав. А друга причина – там є такий хлопець, який дуже сильно б'є і залітає все.
Там є в них защитник двадцять перший номер, і він просто б'є, і в нього все залітає. І нападаючі не потеряли м'яч і не вертаються.
Ага, дуже сильно пробиває, я так зрозуміла.
Да.
Так. Розкажи, будь ласка, ти як е, польовий гравець, можна сказати так, е, складно було пробратись до воріт суперника?
Да.
Чому?
Ну, просто там защит, ну, там е, двадцять перший номер, очень сложно нього обіграти, забити вратарю ще сложно.
Вони поставили.
Вони просто швидші, напевно, так?
Да.
В загальному тому було складно.
Вони просто автобус поставили.
Що, що?
Вони просто засіли ворота після першого виграшу.
Ага, і на тому... А, але в другій грі, в перший тайм ви лідирували, і у вас ніби все добре виходило. Чому трошки приспустили свої сили і розслабились? Як думаєш?
Ну, вони, наша команда подумала, що все, ми їм вже два заб'ємо і пройдемо далі. Там вони вже з тої команди, вони вже просто поняли, що, ну, що ми вже будемо забивати, і вон, і вони почали грати.
Угу.
Та команда просто е, там, ну, як сказати, ну. М-
Ну, чому, як ти думаєш, чому ви так розслабилися після того, як забили декілька голів в першому таймі другого матчу?
е, просто ми розслабились, і вони е, почали грати сильно і забили.
Е, ми розслабилися із-за того, що ми подумали, що зараз заб'ємо ще один гол і виграємо, а та команда зібралася і вони почали грати, і нам стало тяжко грати.
Угу. Ви думали, що вже на цьому все, ви вже будете забивати. Зрозуміло. В цілому команда як відреагувала на поразки?
Нормально.
Як?
Нормально.
Нормально, ви не сильно розчарувалися? Сезон для вас ще триває чи вже закінчується?
За, за п'яте-восьме місце ще.
Триває ще.
Буде ще боротьба, так? Ну, то це добре. Це дуже гарний досвід. Я бажаю вам перемогти, піднятися на п'яте місце і щоб у вас все виходило. Побільше голів, ти щоб забивав, а ви щоб не пропускали. Дякую вам, хлопці. Бажаю перемоги.